Ну, а тепер у нас час для сімейної програми, і ми запрошуємо Ольгу Василівну.
Вітаю вас, шановні друзі! Ми знову з вами разом на програмі по психології сімейних стосунків «Допоможіть самі собі». Ми продовжуємо з вами дошлюбне консультування. І дошлюбне консультування ми проводимо за моделлю будиночку. І ми сьогодні з вами закінчуємо будівництво. У нас також особливий день. Ми закінчуємо будівництво свого сімейного дому. Але ще декілька деталей треба нам звести. Отож, сьогодні ми будемо наш будиночок сімейний накривати. Кладемо дах. Як ви скажете, дах – це важлива деталь будинку? Важлива, правда? Одного разу ми з чоловіком проїжджали зимою в Закарпатті, якраз на перевалі Карпатському, побачили шикарний, гарний гірський ресторан. Але дах виявився слабим, і ви бачите, яка катастрофа? Дах в нашій сім'ї також дуже важливий. Що таке дах? Дах – це ті ролі, котрі будуть відігравати подружжя в своїй сім'ї. Існують три ролі чоловіка. Чоловік-мужчина, чоловік-батько і чоловік-син. Отож, чоловік-мужчина. Ми ці ролі будемо зображувати у вигляді таких <clears throat> трикутничків, такого даху. Отож, чоловік-мужчина. Ви знаєте, такого чоловіка видно ще здалека. Він напрасований, наглянцований, пахучий. Він ніколи не дозволить собі вийти на вулицю в неначищеному взутті або невідпрасованим. Він в кишені носить пилочку для нігтів, користується лаком і феном для укладання волосся. Для нього неважлива його сім'я, його дім, найважливіше для нього – його бізнес, його кар'єра. Ви знаєте, мені здається, що мій молодший син в своїй сім'ї якраз буде відігравати таку роль. Роль чоловіка-мужчини. Ростислав, мій молодший син, знаєте, він намазав кремом мешти, туфлі, підсушив. І знаєте, чим він наводить глянц? На одній програмі мені сказали салом. Я кажу, ні, не салом. І не бархаткою, і не щіточкою.
Я шию, і в мене є великий мішок лоскутків на чердаку. От він виліз туди, копався в тому мішку і витягнув кусочок крепдешину. Ну, старші жінки знають, що це за тканина. Така натуральна, дорога, трошечки така шершава тканина, крепдешин. І ви знаєте, коли він крепдешином начистив своє взуття, можна було побачити там своє зображення. Це чоловік-мужчина. Друга роль – чоловік-батько. Він заправляє своєю сім'єю. Навіть свою дружину вважає за дочку. Він вважає, що його сім'я – це центр вселенної, а він стоїть біля пульту цієї вселенної. Він знає, по чому сметана, буряки, все знає, по чому на базарі, закупляє всі продукти, меблі, одяг, навіть керує сім'ями своїх дорослих дітей. Знаєте, яке його хобі, яке його захоплення? Зранку всій сім'ї готувати сніданок. Це чоловік-батько. І третя роль – чоловік-син. Повна безпорадність. Йому ще, як ми казали вчора, треба машинками бавитися в пісочку. Де лежать шкарпетки чисті, не знає. Яку одіти сорочку, не знає. Як забити цвях в стіну, не вміє. А тепер питання до наших шановних леді. Скажіть, будь ласка, шановні жінки, в якій ролі ви хотіли би бачити свого чоловіка? Ну, спочатку хай наші юні леді відповідають. Ну, мабуть, звичайно, чоловік-мужчина, правда? Такий відпрасований, ароматний, пройтися під ручку з таким франтом. На заздрість своїм подружкам здорово, правда? Ну, а ми, заміжні, ми трошки практичніші, правда? Ми виберемо чоловіка-батька. Так зручно, що лежиш в ліжку, а там на кухні вже щось гарно пахне. Хтось із нас згодиться і на чоловіка сина, правда? Але, дорогі друзі, жінки також відіграють в своїй сім'ї подібних три ролі. Дружина-жінка, чепурунка, незалежна, має цікаву справу. Дружина-мати, у неї вдома повний матріархат, її навіть чоловік називає мамочка. І дружина-дочка. Без чоловіка не вийде навіть на ринок. А тепер давайте будемо сватати. Ну що ж, кого ми посватаємо? Чоловіка-мужчину і дружину-жінку. Що буде, як поберуться вони? Дома тільки ночують, правда?
Цілий день по своїх бізнесах, своїх заняттях приходять додому, а дома голодно і холодно. Дах тече. Ні, давайте поєднаємо <clears throat> чоловіка-батька і дружину мати. Буде порядок, правда ж вони обоє відповідальні. Не буде порядку. Буде що? Буде війна за владу. Дах тече? Тече дах. Ну тоді, мабуть, об'єднаємо чоловіка сина і дружину дочку. Сіли обоє батькам на шию, криша совсем поехала. То може краще об'єднати чоловіка батька і дружину дочку, так по діагоналі? Ні, дорогі друзі, це також не вихід. Один буде постійно домінувати, а інший буде залежний, буде подавлений. А який вихід? Ви помітили, якими трикутничками ми зображували ці ролі? Трикутнички нерівні. А як називається правильний трикутник? Який? Рівносторонній. Молодці, знаємо математику. Рівносторонній, шановні друзі, в особі кожної людини повинні гармонійно об'єднатися всі три ролі. Так, я дружина, жінка. Для мене не байдуже, як я виглядаю. Я маю цікаве заняття. Але я і дружина мати. У мене вдома все попорядковано, правда, шановні жінки? Але ми можемо бути з вами і дружиною, і дочкою. Нам затишно за широкою спиною нашого чоловіка. І так само чоловік. Коли об'єднаються дві такі особи, це буде ідеальна сім'я. Ще нам одну детальку треба, правда? Димар. Невеличка деталь, але потрібна. Що таке димар? Димар – це наш вплив. Який вплив справляють молоді люди одне на одне ще до весілля? Давайте оцінимо цей вплив по п'яти вже відомим нам сферам. Фізична сфера. Як впливає на вас ваше кохання? Ви розцвітаєте. У вас на щічках здоровий рум'янець, а може ви сохнете і чахнете? Емоційна сфера. От ви прийшли з побачення, подивіться, будь ласка, в зеркало. Як у вас в очах живий вогник, ви чуєте себе окриленими чи, можливо, приниженими, подавленими.
Інтелектуальна і соціальна сфера. Кожне побачення вас робить більш інтелектуальною, більш інтелігентною, збагачує вас. Духовна сфера. Просто після побачення ви готові схилити коліна і подякувати Господу за такого нареченого, за таку наречену. А можливо, молитва не йде з ваших уст? Шановні друзі, є незаперечний закон. Який вплив справляє на нас наш обранець ще до шлюбу, такий самісінький вплив він буде справляти на нас все життя. Ми і зараз, і все життя будемо огорнуті гарним, пахучим, п'янким димом його впливу чи чорним, отруйним з кіптявою. Молоді люди часто кажуть: Ольга Василівна, а чи є якась формула прогнозу мого шлюбу? Є формула прогнозу. Пропоную вам, шановні друзі. <clears throat> Візьміть усі конфлікти, додайте всі непорозуміння, додайте кожну сварку, всі проблеми, котрі ви мали до шлюбу, все це пододавайте, помножте на 10, це буде картина вашого шлюбу, це буде якість вашого шлюбу. Тому, шановні друзі, не поспішаймо. Ще одна деталь. Забор, огорожа, пліт. Коли я проводила цю програму у Львові, підійшов до мене такий старий польський майстер, каже: Ольга Василівна, щось ви робите все навпаки. Та з плоту треба починати загородити ділянку плотом. Я кажу, знаєте чому? Тому що і в наших сім'ях ми дуже часто все робимо навпаки, правда? Отже, дорогі друзі, огорожа – це відношення до шлюбу. Як молоді люди ставляться до шлюбу? Вони розуміють, що це заповіт раз і на все життя, а можливо, вони бажають себе почувати в своєму шлюбі транзитними пасажирами, вийти на будь-якій зупинці. Шановні друзі, підійдіть, будь ласка, до вашого сімейного дому, візьміться за цю огорожу і добре її похитайте. Це чудова, міцна огорожа, китайська стіна, чи це плетений тин з багатьма перелазами? Як молоді люди ставляться до шлюбу? Ви помічаєте, який сьогодні дуже популярний шлюб? Який? Гражданський брак або цивільний шлюб.
Навіть батьки деякі радять своїм дітям, а ви попробуйте, ви скуштуйте, вступіть у цивільний шлюб, а там буде видно. Мені вчора навіть одна наша слухачка дала цілу газету, де змальовується, як батьки радять своїм дітям, вступайте в цивільний шлюб. Дорогі друзі, ми не будемо зараз багато говорити на цю тему. Я тільки дам деякі статистичні дані про цивільний шлюб. Отож, була сім'я в цивільному шлюбі, вони одружилися, оформили юридично свої стосунки і подивіться, що вірогідність розводу в такій сім'ї вдвічі більша. Вони вже не в цивільному шлюбі, але основа їхнього вже юридично оформленого шлюбу є цивільний шлюб. Вияв фізичної агресії у відносинах в 3 рази вищий. Це говорить статистика. Рівень жорстокого насилля майже у 5 разів вищий. Вища ймовірність зради партнера, високий показник депресії і низький показник сексуального задоволення у жінок. Ось вам дуже гарні речі. Це вже статистика, це вже серйозні дослідження показують, що таке цивільний шлюб. Тому, шановні друзі, нам треба дуже добре дослідити, як молоді люди ставляться до шлюбу, чи розуміють вони всю важливість цього кроку. Ну що ж, ми закінчили. Ми закінчили з вами будувати. Подивіться, який чудовий у нас вийшов будиночок, який котедж, справжній палац. Дорогі друзі, нехай Господь допоможе кожному із нас, щоб будинок нашої сім'ї був таким гарним, таким ідеальним. Але будемо пам'ятати, що в цій справі є і наша частка. Тому допоможімо самі собі, щоб наш будинок, будинок нашої мрії, нашої сім'ї був ідеальний. Дякую за увагу.